Всім привіт! Сьогодні хочу зробити такий невеличкий огляд китайського радіоприймача, який називається Palito PA22B. Звісно, що огляд цей буде не досить таки корисний та інформативний, тому що це приймач 2000-х років. Скажімо так, це вже трошки приймач минулих епох, на відміну, наприклад, від сучасного Retekess TR106, який вже ви неодноразово бачили в моїх оглядах. Так? Яка головна ідея цього взагалі огляду? Так? Навіщо я його знімаю? Я вам хочу показати, що не весь Китай, як мені писали в коментарях, що будь-який Китай, будь-які китайські радіоприймачі – це взагалі-то приймачі низької якості, на них не варто звертати уваги, тобто це, нібито таке як сміття. Так? І от давайте сьогодні порівняємо, який Китай випускався 20 років по тому. Тобто це приймач часів мого студентства, це початок 2000-х років. Я не знаю, якого він року випуску, тобто по цьому приймачу дуже мало інформації. І взагалі-то я перед тим, як робити огляд, я його знайшов в себе в запасах, так? Перед тим, як робити огляд, я взагалі вважав, що це якийсь китайський ноунейм, якесь Palito, якась така назва невиразна, але я помилявся. Насправді, оця фірма Palito це відомий китайський бренд. В них була дуже широка лінійка різних радіоприймачів. Я вам вставлю декілька картинок. При монтажі цього відео ви побачите сама їх, мабуть, знакова модель, яка була майже в кожного підлітка, так було в моєму дитинстві. Це такий був чорний радіоприймач без екрану з такою круглою крутилкою отут збоку. Фотку я вставлю. Я думаю, що і в кожного був такий приймач. Тобто вони коштували зовсім недорого і всі від них фанатіли. Отже, давайте конкретно тепер розберемо оцей приймач, так, і подивимося, як робили приймачі китайські 20 років по тому. Ну, по-перше, давайте не звертати уваги на його стан, так? Тобто тут щось відбулось з екраном, десь він біля чогось лежав, що екран так трошки чимось поїло. Ну, в оригіналі так, звісно, що не було.
Написи на кнопках майже стерлись. Так. І ззаді я не знаю, що тут було. Тут залишки клея, здається, тут мало б бути така прищіпка на пояс. Да? Але мене трохи дивує той факт, що вона була приклеєна поверх оцього гвинтика, завдяки якому можна розібрати цей приймач. Тому я не знаю, я не впевнений, що тут було, не пам'ятаю просто, так? Тобто, і знову ж таки, перше, що кидається в очі, да, ось якщо дивитись на цей радіоприймач, то це незвичне розташування батарейного відсіку. Тобто, ну, взяти той же Retekess, да, все, ну, по канонам дизайну, да, тут знизу є така штучка, ти її відсуваєш, тут батарейки. Тут же все зроблено навпаки. Батарейки тут зверху, і відкриваються вони ось сюди, цю сторону. Тобто зроблено воно якось так дивно. Ну, взагалі-то на чорних приймачах Palito, от погано, що він в мене не зберігся, думаю, багатьом би було цікаво подивитись, там взагалі батарейний відсік. Так, стосовно функціоналу, що це за приймач? Це звичайний FM-приймач, але на відміну від Retekess, він має одну цікаву особливість. Тут FM-діапазон представлений від 85 до 110. В тому ж Retekess, як ви бачите, це 87-108 МГц. Тобто тут зроблено отак от цікаво. Тобто діапазон тут більш широкий. Також, що перше кидається в очі, це те, що тут набагато більший екран. Навіть оцей годинник, він виглядає, ну, більш так пристойніше. І знову ж таки, якщо тут ми бачимо, що зараз 11 годин, так, то не зрозуміло, що це 11 вечора чи 11 дня. Тут є додатково ще ось такий формат, тобто, що це до полудня 12 годин. Тобто це 12 годин ранку. Отак зроблено цікаво. Тут такого нема. Ну, але це, здається, мабуть, єдина його перевага над сучасним Retekess. Тепер стосовно корпусу. Як зроблений корпус? Корпус, на відміну ж того ж Retekess, ну, тут просто зроблений жахливо. Ну, навіть подивіться на зазори, так, то видно, що тут зазор маленький, тут же зазор отакий величезний. Тобто, ну, корпус сам взагалі грає, він до кінця Не прилягає плотно, так? І ось такі щілини по колу. Тобто ось він отак грає, все тут таке зроблено. Да? Тобто корпус жахливий. Знову ж таки, поглянемо на оцей елемент, це вмикання і вимикання радіоприймача. Так? Тобто ось такий перемикач. Зовсім він незручний, він отам схований в такій штучці. І знову зверніть увагу, як він стоїть. Тобто стоїть він криво. Оцей отвір він зроблений рази в 4 більше, ніж потрібно. Ось, бачите, тобто, ну, таке враження, що це якась самоділка, так? Тобто хтось робив це своїми руками і зроблено це максимально криво. Це кнопка вмикання-вимикання, так? Оці кнопки відповідають за керування будильником, так? Причому зверніть увагу, що тут є такий міні-динамічок. Це саме для піщалки оцього будильника, так? Зовнішнього динаміку, на відміну від Retekess, тут нема. Тобто цей приймач можна слухати лише через навушники. Ось так виглядає гніздо. Ну, з цього боку тут зроблено більш-менш пристойно, тут зайве все закрито такими частинками пластику. Так? Це регулятор гучності, який, звісно, що дуже жахливо хрипить, дуже він такий чутливий, тобто ти торкаєшся отак пальцем і вже гучність змінюється. Так? Ну, за стільки років, мабуть, же просто це механічний знос його. Що це за дві кнопки, я взагалі не знаю. Я на них натискав, нічого не відбувається. Тобто, що це за кнопки, я не розумію. Ну, Reset Scan, я думаю, тут з цим питань нема. Стосовно якості прийому, ну, якщо порівняти ці два приймачі, так, то, ну, в принципі, плюс-мінус вони однакові. Але, звісно, що оцей він не має зовнішньої антени ніякої. Він в цьому плані трішки гірший, тому що тут працює той принцип, що і в смартфонах, так, там, де є радіо. Тобто в якості антени виступають навушники, які ви підключаєте. Але це, ну, скажімо так, не дуже добре, тому що від положення навушників, так, тобто як ви їх покладете, чи ближче до тіла, чи далі, залежить якість прийому. Це не дуже добре, тобто навіть знаходячись в якомусь статичному положенні і просто соваючи навушниками, навіть якщо у вас приймач лежить нерухомо, а навушники ви соваєте, то вже можуть бути якісь певні завади та перешкоди прийманню. Так? Також оцей перемикач, він не дуже гарно працює в тому плані, що от коли ви вмикаєте радіо, так, і от легенько торкаючись його, можна помітити, що ось, до речі, 98,4 ловить навіть без навушників. Так? Ось інколи я помічав таку штуку, що коли торкаєшся оцього перемикача, то замість поточної хвилі отут з'являються дані годинника. Ну, але щось зараз такого не відбувається. От в мене в якомусь положенні, можливо, вже притерлось. Бо отак легенько торкаєшся, і воно починає отут з'являтися годинник. Десь воно там щось коротило. Тобто така от штука. Ну і знову ж таки, в чому відміна в плані функціоналу цього приймача? По-перше, тут немає пам'яті. Тобто, як він працює? Ви його вмикаєте, і він, ось бачите, запам'ятав останню хвилю. Якщо хвиль взагалі ніяких не було, ви нажимаєте або Reset, починається сканування з 85, так? І воно зупиняється на певній хвилі. Далі ви натискаєте далі скан, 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 ну і шукаєте те, що слухати. Так? Знову ж таки, щось знайшло, вимкнули, залишилися на той хвилі. Тобто ніякої пам'яті, ніякої можливості самостійно переходити між хвилями тут нема. Тобто, що б ти тут не натискав, ніякої можливості для навігації тут нема. Тобто просто отаке йде постійне сканування ефіру. Так? Знову ж таки, нема ніякої індикації в плані того, куди крутити оцю гучність. Тобто, де тут максимум, де мінімум, не зрозуміло. Завжди крутиш навмання, щось шукаєш, якесь крайнє положення. Так, ось давайте я підключу зараз навушники, і ми подивимось, який тут діапазон. Так? Бо знову будуть писати, що та ніяких там 110 МГц нема. Ось бачите, щось вже зловило. Остання радіостанція у нас 107,7. Бачите, ось дійшло до 110. Тобто, от такий тут цікавий FM-діапазон. Ось так він працює. Знову ж таки, вимикаємо, вмикаємо, все знову пішло по колу. І як бачите, станції щось він геть мало лове.
Тобто їх в нас десь 21, але щось ось іде сканування. Ось 98,4. Такої нема. Такої також нема. Ну, так, він не дуже щось багато їх хоче ловити. Ну, про це я вам вже казав, що тобто прийом на антенну оцих навушників, він по якості на телескопічні антени, звісно, що програє. Ну і також незручно оце кожного разу налаштовувати ці станції, постійно ти оці дві кнопки, Reset, Scan, тільки і натискаєш. Ну і стосовно ергономіки, я думаю, ви вже зрозуміли, так? Тобто в цьому приймачі ти хоча б бачиш, яка в тебе гучність від 0 до 40, так? Тобто натискаєш кнопки, регулюєш. В тебе є записані в пам'ять канали, ти дуже просто натисканням оцих М+, М- переходиш між станціями. Тут такого нема. Тут все треба постійно сканувати, тиснути оці дві кнопки і таким чином вмикати, вимикати. Також оце розташування навушників, от на відміну від Retekess, так, тут зроблено як в смартфонах, або зверху, або знизу. Тут чомусь вирішили зробити збоку. Ну, тобто, коли його кладеш в карман, його треба класти якось отак, щоб навушники дивились вгору. Бо оцей провід навушників, штекер, так, він швидко кінчиться, якщо його класти отак по класиці, бо він постійно буде або так, або отак догори. Тому, ну, ось такий, нібито, здавалось, Китай. Що оце Китай, що оце Китай, але різниця між ними просто колосальна. І це стосується не тільки їх років випуска, так, але, в принципі, в загальній якості можна побачити, що, ну, цей приймач, він більш такий простий, більш дешевий, так. В нього отакий кривий корпус. Ну, навіть от подивіться на оцей гвинтик. Ну він же ж не по центру корпусу, він зроблений незрозуміло де він. Ось центр, так, оця от штучка, трикутничок. Він чомусь справа. Ну, тобто, ну, нема ніякого, ну, про якусь тут говорити якість чи якісь там мінімальні речі в плані там симетрії чи ергономіки. Ну, тут такого нема. Тобто він зліплений, аби було. Ну, але, знову ж таки, для своїх років це була прикольна штучка, компактна, яка завжди з тобою. Ти вставив батарейки, які коштують відносно недорого, і слухаєш радіо ось в такому варіанті, більш, скажімо, компактному і зручному, так, на відміну, наприклад, від якихось стаціонарних радіоприймачів або Ну, скажімо так, раніше в телефонах не усіх було FM радіо, це вважалося якимось наворотом, так, на відміну там від сучасних смартфонів, в яких радіо вже є. Тому говорити про те, що ось такий Китай — це щось неякісне, щось те, що не має права на життя, ну я б не став так говорити, тому що взяти приклад 2000-х років, і це не єдиний приклад, це просто те, що я знайшов в себе тим, чим я колись користувався, так, то оце вже на голову вище, ніж те, що було колись. Хоча на свій час, знову ж таки, що ціна, що якість більш ніж влаштовувала. Але ось такий підхід, він вже давно, ну скажімо так, не має права на існування. Я не знаю, чи є аналогічні моделі зараз в продажу з отакими от кнопками, з отакими крутилками, так, тобто з такою ось ергономікою. Тому все ж таки от такі речі, вони вже більш сучасніші, більш просунуті і більш зручні в повсякденному користуванні, ніж те, що було років з 20 по тому. Сподіваюсь, вам було цікаво на це все подивитися, так? Хтось, можливо, мав в своєму користуванні щось подібне. Ну, але, знову ж таки, я сумніваюся, що хтось собі захоче такий приймач в 2023, ну, вже майже 2024 році купити, але, ну, знаєте, що такі речі, вони ще існують і, можливо, хтось ними користується повсякдень. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть свої коментарі, пишіть свої думки стосовно цієї ось китайської техніки, так, що ви взагалі вважаєте, що ви думаєте про неї, а мені буде цікаво це почитати. Дякую, що дивились.